Христос воскрес, дорогі брати і сестри! Сьогодні, у вівторок Світлої Седмиці, двадцять другого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, на Божественній літургії у православних храмах читаються Діяння святих апостолів, глава друга, вірші з чотирнадцятого по двадцять перший. Став же Петр со единонадесятьми воздвиже глас свой и рече им: «Мужие иудейстии и живущие во Иерусалиме вси, сие вам разумно да будет, и внушите глаголы моя, не бо якоже вы непщуете, сии пияни суть, есть бо час третий дне. Но сие есть реченное пророком Иоилем: и будет в последние дни, глаголет Господь, излию от Духа моего на всяку плоть, и прорекут сынове ваши, и дщери ваши, и юноши ваши видения узрят, и старцы ваши сония видят. Ибо на рабы моя и на рабыни моя во дни оны излию от Духа моего, и прорекут. И дам чудеса на небеси горе, и знамения на земли низу, кровь и огонь и курение дыма. Солнце преложится во тьму, и луна в кровь, прежде даже не прийти дню Господню великому и просвященному. И будет всяк, иже аще призовет имя Господне, спасется. Тоді Петро виступив з одинадцятьма, підняв свій голос і так до них промовив: «Мужі юдейські та всі ви, мешканці Єрусалиму, нехай це буде вам відомим, і вислухайте моє слово. Люди ці не п'яні, як ви гадаєте, бо тільки третя година дня. Але це те, що був сказав пророк Іоїл. І буде останніми днями, каже Бог, я виллю мого духа на всяке тіло. Ваші сини і ваші дочки будуть пророкувати, і ваші юнаки будуть бачити видіння, і старшим вашим будуть сни снитись. І на слуг моїх, і на слугинь моїх я цими днями виллю мого духа, і вони будуть пророкувати.
И я дам чуда вгорі на небі і знаки внизу на землі, кров, вогонь і кіптяву диму. Сонце обернеться у темряву, місяць у кров, перш ніж настане день Господній, великий і славний. А кожний, хто призве ім'я Господнє, той спасеться. Євангеліє від Луки, глава двадцять четверта, вірші з дванадцятого по тридцять п'ятий. Петр же восстав тече ко гробу и приник виде ризы едины лежаща, и отыде в себе дивяся бывшему. И се два от них беста идуща в той же день в весь, отстоящу стадий шестьдесят от Иерусалима, ей же имя Еммаус, и та беседоваста к себе о всех сих приключшихся. И бысть беседующима има и совопрошающимася, и сам Иисус приближився, идяше с нима. Очи же ею держастися, да его не познаета. Рече же к нима: что суть словеса сия, о них же стязаетеся, к себе идуща, и еста дряхла. Отвещав же един, ему же имя Клеопа, рече к нему: Ты ли един пришлец еси во Иерусалим, и не уведел еси бывших в нем во дни сия? И рече има: Киих? Она же реста ему: Я же о Иисусе Назарянине, иже бысть муж пророк, силен делом и словом пред Богом и всеми людьми, како предаша его архиереи и князи наши на осуждение смерти и распяша его. Мы же надеяхомся, яко сей есть хотя избавити Израиля. Но и над всеми сими третий сей день есть днесь, отнеле же сия быша. Но и жены некие от нас ужасишаны, бывшие рано у гроба, и не обретша телесе его, приидоша глаголюща, яко и явление ангел видиша, иже глаголют его живо.
И идоша нецыи от нас ко гробу, и обретоша тако, якоже и жены реша, самого же не видеша. И той рече к нима: О несмысленная и косная сердцем, еже веровати о всех, яже глаголаша пророцы! Не сия ли подобаше пострадати Христу и внити в славу свою? И начен от Моисея и от всех пророк, сказаше има от всех писаний яже о нем. И приближишася в весь, в нюже идяста, и той творяшеся далечайше идти. И нуждаста его, глаголюща: Облязи с нама, яко к вечеру есть, и преклонился есть день. И вниде с нима облещи, и бысть, яко возлеже с нима, и приим хлеб благослови, и преломив даяше има. Онима же отверзостеся очи, и познаста его, и той невидим бысть има. И рекоста к себе: Не сердце ли наю горя бе в наю, егда глаголаша нама на пути, и егда сказоваша нама Писания? И восставша в той час, возвратистася во Иерусалим, и обретоста совокупленных единонадесяте и иже бяху с ними, глаголющих, яко воистину воста Господь и явися Симону. И та поведаста, яже быша на пути, и яко познася има в преломлении хлеба. Однак Петро встав, побіг до гробниці і, нахилившись, побачив лиш пов'язки, і повернувся до себе додому, дивуючися тому, що сталося. Аж ось того самого дня двоє з них ішли в село на ім'я Емаус, стадій сто шістдесят від Єрусалиму, і розмовляли між собою про те, що сталося. А як вони розмовляли та сперечалися між собою, сам Ісус, наблизившись, ішов разом з ними. Але очі їм заступило, щоб його не пізнали. Він їх спитався: що це за розмова, що ви, ідучи, ведете між собою?
Ті зупинились повні смутку. Озвавсь тоді один з них на ім'я Клеопа і йому каже: «Ти бо один, що мешкаєш в Єрусалимі, а не знаєш, що цими днями в ньому сталося». І він спитав їх: «Що таке?» Вони ж йому сказали: «Те, що сталося з Ісусом Назарянином, мужем, що був пророком, могутнім ділом та словом перед Богом і всім народом. Та як наші первосвященники і князі видали його на суд смертний і його розіп'яли. А ми сподівались, що це він той, хто має визволити Ізраїля. До того ж усього, ось третій день сьогодні, як це сталося. Деякі з наших жінок, щоправда, нас здивували, вони пішли були ранесенько до гробниці, та, не знайшовши його тіла, повернулись і нам оповіли, що вони бачили ангелів, які їм з'явились і сказали, що він живий. Деякі ж з наших пішли до гробниці і знайшли так, як жінки сказали, його ж вони не бачили. А він промовив до них: «О, безумні й повільні серцем у вірі супроти всього, що були пророки оповіли! Хіба не треба було Христові так страждати і увійти в свою славу?» І, почавши від Мойсея та від усіх пророків, він вияснював їм те, що в усім Писанні стосувалося до нього. Коли вони наблизилися до села, куди йшли, Ісус удав, що хоче простувати далі. Вони ж наполягали, кажучи: «Зостанься з нами, бо вже надвечір, і день уже похилився». І він увійшов, щоб зостатись. І от, як він був за столом з ними, взяв хліб, поблагословив і, розламавши його, дав їм. Тоді відкрилися в них очі, і вони його пізнали, а він зник від них. І сказали вони один до одного: «Чи не палало наше серце в нас у грудях, коли він промовляв до нас у дорозі та вияснював нам Писання?»
І вони рушили негайно і повернулися в Єрусалим, і там знайшли зібраних одинадцятьох і тих, що були з ними, які їм сказали: Христос справді воскрес і з'явився Симонові. І вони розповіли те, що сталося в дорозі, і як вони його пізнали при ламанні хліба. Усім благословенного мирного дня! Нехай він наповнить ваші душі тихим щастям, теплими почуттями, світлими помислами і любов'ю.